Я хочу просто подякувати Богу за такого пастора, якого Бог нам дав для нашої церкви, бо це дійсно той муж Божий і по серцю Божому, як написано в Біблії. І скільки років, я вже навіть не пам'ятаю, скільки років я знаю їхню сім'ю, ну це дійсно, дійсно Божі слуги, дійсно Божі люди. І ніколи я не чула від пастора чи від його дружини якогось поганого слова. І користуючись нагодою, ми хочемо зараз з братами і сестрами, ми хочемо разом привітати нашого дорогоцінного пастора, сказати, що ми його дуже любимо, ми дуже дякуємо вам, пастор, за те, що ви в нас є. Ми дякуємо за, за те, що Бог вас поклав на цьому місці, і що ми завжди можемо прийти до вас з якоюсь порадою. Ми хочемо вас привітати, побажати вам всіх Божих благословінь. Нехай ваш дім буде повна чаша. Нехай все, що тільки найкраще Господь приготував, нехай буде в вашому домі, у вашій сім'ї. І дякуємо і ще раз всі разом вітаємо. Може, хтось хоче щось сказати ще? <laughs> Ми хочемо заспівати для пастора пісню благословіння. Благословить хай Бог тримає, своїм світлом на шлях твій засяє, милістю нехай вкриває, свій мир дає. Благословить хай Бог тримає, своїм світлом на шлях твій засяє, милістю нехай вкриває, свій мир дає. Амінь, амінь, амінь. Амінь, амінь, амінь. Благословить хай Бог тримає, своїм світлом на шлях твій засяє, милістю нехай вкриває, Свій мир дає. Амінь. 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 Його милість нехай буде з покоління в покоління на сім'ї твоїй дітях, і їх дітях, і їх дітях, хай присутність його завжди наповняє все навколо, Бог попереду й позаду, він з тобою, він з тобою, кожен ранок, кожен вечір, коли йдеш ти і приходиш, коли плачеш і радієш, він з тобою, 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 він з тобою. Амінь. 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 Благословить хай Бог тримає, своїм світлом на шлях твій засяє, милістю нехай вкриває, свій мир дає. Благословить хай Бог тримає, своїм світлом на шлях твій засяє, милістю нехай вкриває, свій мир дає. Амінь. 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 Амінь.
Амінь. Амінь. Амінь. Амінь. Амінь. Амінь. Амінь. Амінь. Халілюя. Вітаємо вас, пастор, всього вам найкращого. І многая, і благая літа. Амінь. Амінь. Многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая.